Лєна втомлено оглянула новорічний стіл. Накрили, постаралися і подарунки Льошці з Ксюшею купили, тепер, правда, економити доведеться до весни. Вона глянула на чоловіка Гришу, який готувався відкорковувати пляшку шампанського. Можливо, мама мала рацію, коли говорила, що виходити заміж за недотепу і невдаху – не найкраща ідея. Гришка турботливий, дуже любить її та дітей, але з роботою у нього якось не складається. Ні зірок з неба не зриває, ні по кар'єрних сходах не піднімається, а про підвищення зарплати й зовсім мови немає вже який рік. Ну що ж ти коперсаєшся? Лєна перевела погляд на свекра Івана Антоновича, який уже кілька разів перехилив по маленькій, проводжаючи старий рік, і тепер потирав руки в передчутті шампанського, підганяючи сина. Ні, алкоголіком він не був, пив у міру. Але кожного разу, коли випивав, у домі було складно почути когось крім нього. Іван Антонович голосно, дуже голосно, починав розповідати одні й ті самі історії дитинства, молодості та свого життя. І, розповідаючи ці історії, він іноді не соромився у висловах, навіть при Льошці та Ксюші, які сиділи поруч із дідусем. «Іване Антоновичу», – докірливо осмикувала Лєна. «Леночко, люба, але ж це життя», – завжди однаково відповідав він, щиро усміхаючись. Лєна вважала це вершиною невихованості і браком культури. «Ти краще закусуй, закусуй», – підштовхувала чоловіка ліктем свекруха Анна Семенівна. «Закусуй, закусуй», – передражнила про себе Лєна. Як не крути, але свекруха Анна Семенівна була непоганою. Ні з претензіями, ні з порадами до Лєни не лізла. Хоча й жили вони поруч, в одній квартирі. З дітьми завжди допомагала. Коли шість років тому народився Льошка, вона саме вийшла на пенсію. Потім із Ксюшею багато часу проводила, завжди говорила, що розуміє, як важко з погодками. За це Лєна була їй вдячна, але ось це бажання Анни Семенівни всіх нагодувати, та ще й смачніше, у її розумінні це означало жирніше, шкідливіше. Лєні не подобалося. Робота, діти, гуртки, домашні справи – на себе часу не вистачає. У спортзал сходити, фігуру підтягнути, та хоч би калорій менше їсти. Але як утриматися, коли зранку на столі то млинці, то пиріжки? От і сьогодні, поки готували святковий стіл, скільки зауважень довелося зробити свекрусі. Взяти хоча б оселедець під шубою, і так нічого корисного, а ще й майонезом товстим шаром змащує. Анна Семенівна у відповідь тільки здивовано очима кліпає. Так інакше ж не смачно, але ж, як скажеш. І старається тонше майонез мастити. В усьому така поступлива, ні характеру, ні родзинки, просто свята, аж нудно. Льошка з Ксюшею сидять поруч, шепочуться, простягають дідові свою пляшку дитячого шампанського. А Лєна ж хотіла укласти їх спати раніше. Але діти змалку, як хвостики, ні кроку від мами й тата. Може, тому більше дітей у них і немає. І так живуть із самого весілля з батьками Гриші. Квартира хоч і простора, трикімнатна, але все одно дихати вільно не виходить. А на свою власну з Гришиним старанням їм ніколи не заробити. Лєна, хоча й також працює, але грошей їм завжди не вистачає.
Дивиться Лєна на свою родину і раптом подумала: а може, життя її склалося б інакше, якби вона тоді не закохалася в Гришу, не вийшла за нього заміж? Може, зустріла б якогось мільйонера, жила б зараз у розкішному маєтку, у дітей було б по три няні, а вона б не працювала, собою займалася, ходила в зал із персональним тренером. Розмріялась Лєна. А тут вже пару секунд до Нового року Гриша шелестить обгорткою від шампанського. Бах! З гучним звуком вилетіла пробка, Лєна від несподіванки заплющила очі. А коли розплющила, обстановка у квартирі змінилася. Це була вже точно не їхня квартира. Велика простора кімната з білосніжними стінами, а посередині – великий сервірований на чотири персони стіл, заставлений різними стравами. «Усе гаразд, Олено Павлівно? Чи будуть ще якісь вказівки?» – запитала в Лєни дівчина в білому фартуху, уважно дивлячись на неї, готова виконати нові розпорядження. «Усе добре», – заїкаючись, відповіла Лєна, не розуміючи, що сталося і як вона тут опинилася. «А чому накрито на чотирьох?» Все ж наважилася запитати, адже звикла, що вони завжди у шістьох. «Ви ж самі наказали, що вечерятимете лише ви, Григорій Іванович, Іван Антонович і Анна Семенівна. Олексій та Ксенія вже повечеряли з нянею і зараз, імовірно, сплять». Кліпаючи очима, відповіла дівчина. Лєна невпевнено кивнула і запитала. «Де?» У своїх спальнях на другому поверсі. Дівчина здивовано вказала рукою на двері, що вели до сходів нагору. Лєна кивнула, кинула погляд на годинник на стіні двадцять третя тридцять і пішла на другий поверх. Проходячи повз дзеркало, вона зупинила погляд на своєму відображенні та не повірила побаченому. Такої фігури у неї не було ще з університету. А плаття, яке розкішне, підбори, зачіска. Лєна посміхнулася. «Олено Павлівно, щось сталося?» Лєна стояла перед кількома дверима, не знаючи, яку відкрити, щоб потрапити до дитячої, коли двері однієї з кімнат відчинилися, і звідти виглянула приємна жінка середнього віку. «Просто хотіла побажати дітям на добраніч», – пояснила Лєна, все ще не розуміючи, хто перед нею. «Я їх поклала спати годину тому. Якби ви попередили, що сьогодні зайдете до них перед сном, ми б зачекали», – винувато пояснила жінка, очевидно, няня дітей. «Це як розуміти, якщо сьогодні зайдете, виходить, бувають дні, коли я і своїх дітей не бачу», – подумала Лєна. А няня тим часом пошепки продовжувала звітувати. Дід Мороз приходив, вірші розказали без жодної помилки, усе, як ми вчили. Потім були ігри, хоровод, вручення подарунків, усе за сценарієм. «Добре. Дякую», – кивнула Лєна, засмутившись, що не бачила, як діти веселилися з Дідом Морозом.
Няня усміхнулася, заспокоївшись, що господиня не має до неї претензій. Лєна пішла далі сходами на третій поверх, не знаючи навіщо, адже стояти розгубленою під уважним поглядом няні їй не хотілося. Котику, завтра. Завтра іще цілий тиждень я весь твій. Обіцяю. Ну, звісно, полетимо, готуй купальники, пакуй валізу. Все, цілую тебе, почула Лєна голос Гриші з найближчої кімнати. Вона зайшла. Григорій поправляв краватку, дивлячись у дзеркало. Це був і він, і не він. Той Гриша завжди був розкуйовджений, з доброю посмішкою, щось насвистував собі під ніс. А цей доглянутий, випрасуваний, з холодним поглядом і стиснутими в рівну лінію губами. Що це було? Спитала Лєна, широко розплющивши очі. Що? Перепитав він байдуже. З ким ти розмовляв? Лєна здивувалася його інтонації. Не починай, ти чудово знаєш, з ким я розмовляв. Лєна, ми домовилися. Ніяких скандалів. Моє особисте життя тебе не стосується. Інакше... Григорій зробив паузу і пригладив і без того ідеальну зачіску. Інакше я не зважатиму на те, що у нас спільні діти, і саме ти зі скандалом залишиш цей дім. Він відірвав погляд від дзеркала і цинічно подивився на Лену, а потім на годинник. Ми запізнюємося, кинув він і вийшов. Лєна, ще переварюючи почуте, поспішила за ним. Вони спустилися вниз, де за столом вже сиділи Іван Антонович і Анна Семенівна. Свекор і свекруха теж були зовсім не схожі на себе. Такі молоді, модно і зі смаком одягнені. Іван Антонович кашлянув, демонстративно глянувши на годинник. двадцять третя година п'ятдесят хвилин. Анна Семенівна, стиснувши губи, прокоментувала. А чого ще можна було очікувати від вихованого чоловіка з ідеальними манерами, після того, як йому пощастило зв'язатися з... Вона не встигла договорити, як Григорій її перебив. «Мамо, прошу хоча б сьогодні без скандалів». Анна Семенівна закотила очі, але змовчала. Потім узяла зі столу серветку, показуючи, що час починати вечерю. До речі, тату, хотів обговорити нову концепцію. Як думаєш, що, якщо ми спробуємо її на східному напрямі? Григорій повернувся до батька, зовсім не звертаючи уваги на шампанське у відерці з льодом, яке дівчина у фартуху підкотила до столу на візку. Готувати не треба, і так на всьому готовому живеш. Але хоча б простежити, що готує прислуга, ти ж здатна. Це ж їсти неможливо. Анна Семенівна демонстративно відклала прибори і відсунула від себе тарілку з ідеально приготованим біфштексом, зверхньо дивлячись на Лену. Лєна промовчала. Не радували її ні сукня, ні багатий стіл, ні персональна няня, ні триповерховий котедж. Дивлячись на цих злих, байдужих до неї людей, думаючи про дітей, яких вона сьогодні навіть не побачила, Лєна хотіла тільки одного – повернутися назад до свого смішного незграбного Гриші, до своїх милих хвостиків, що задають тисячу питань, обійняти їх, вкотре слухати розповіді свекра, пити чай зі свекрушеними пирогами. Вона з надією поглянула на годинник, була вже одна хвилина Нового року. Про шампанське ніхто й не згадав.
Лєна заплющила очі і спробувала якомога детальніше уявити своє минуле життя і родину, щоб хоча б так бути поруч із ними. «Лєна, Леночко! Мамо, ну де ж нашатир?» – почувся схвильований голос Гриші. «Може, викликати швидку?» – прошепотіла поруч Анна Семенівна. «Що, що з мамою?» – схлипували Льошка і Ксюша. Лєна розплющила очі. Вона лежала на підлозі, а над нею схилилася вся її сім'я. Та сама, рідна, дружна, улюблена. «Що сталося?» – запитала вона, відчуваючи гострий біль з лівого боку чола. «Чоловік твій криворукий, шампанське відкорковувати не вміє. Пробкою тобі прямо в голову влучило, аж зі стільця перевернулася і свідомість втратила», – пояснив Іван Антонович. Ех, він подивився на онуків і не став продовжувати. От іще одна весела історія, яку можна буде згадати, усміхнулася Лєна, а потім засміялася, обіймаючи всіх, і всі сміялися разом із нею. Початок нового року ми вже пропустили, але все ж потрібно його зустріти, сказав Гриша, коли всі знову сіли за стіл. Він розлив шампанське по келихах. Усі почали цокатися і вітати одне одного, а Лєна сиділа і думала, яка ж вона щаслива зі своєю сім'єю.